І так, з Арсеналом розібралися, який разом з Олександром Зінченком продовжує брати участь у чемпіонській гонці із Манчестер Сіті. І зверху турнірної таблиці А П Л переміщаємося до середини. А там у нас знаходиться лондонський Челсі. І зараз ви виведемо графіку, і ви помітите, що Грем Поттер на даний момент серед усіх наставників лондонського клубу аристократів найгірший за статистикою за всю історію. У нього відсоток перемог лише двадцять сім кома вісім. За вісімнадцять матчів він виграв п'ять лише поєдинків, шість нічийних результатів і сім поразок. Так от, Тарас, цікавить твоя думка, в чому проблема лондонського Челсі, яке напередодні знову ж таки програло і в столичному дербі Тоттенхему нуль два?
Насправді в Челсі е, легше сказати, що працює, тому що Поттер, в принципі, він не вносить якихось цікавих ідей в атаку. Він вчора грала абсолютна основа, але якості, на якості не позначилось. А також можна е, закинути йому те, що він не, не дуже розвиває гравців, тобто хто при ньому став цікавіше грати, кращим е, і так далі. Таких е, гравців нема, можливо, тільки Феліш е, краще себе почуває, тому що йому дали більшу свободу, і сам португалець про це е, говорив, що йому подобається, тому що він може на лівий фланг зміщуватися, відтягнутим форвардом грати, праворуч, куди хочеш, там, там тобі місце, такий абсолютно вільний художник, але в цьому теж ну, не, не, не супер багато тренерської роботи. Просто дозволити гравцю е, тягнути на, на собі команду. І, в принципі, Феліш вчора був е, так само намагався бути тим вільним художником, е, але вчора його е, прекрасно перекрили захисники Тоттенхема, півзахисники. І е, що ми бачили, що в принципі вже на, на це все Поттер не міг нічим відреагувати, він не, не міг запропонувати жодної системи. Е, там була така спроба все-таки лівим краєм відлагодити механізми, е, де Чілвел, е, Фелікс, е, Стерлінг в цьому трикутничку, вони дуже, Енцо на них часто пасував, вони дуже часто обмінювалися між собою цими лініями передач, але це викликало тільки ізоляцію Хаверца, тобто до нападника взагалі таке враження, що в Челсі в десятьох вийшов, м'яч не доходили. А те, що в принципі грали на Стерлінга, часто грали, шукали його і так далі, це було хіба що ну, було кілька моментів, було більше навіть підходів, ніж моментів, і це хіба що десь могло тривожити в тому плані, що Мудрика настільки не шукали, не здавалося, що не може переводити на лівий фланг, що він постійно дивиться тільки на правий, але ми бачимо, що коли є Стерлінг, коли туди там Феліш намагається з ним розігруватися і так далі, то все Фернандес помічає і намагається розігрувати саме, саме туди. Тут ще так якось стрімко Михайло втратив місце в основі після матчу з Борусією Дортмунд. Мудрик зіграв буквально там тридцять хвилин на замінах. І, в принципі, можна сказати, що він в цьому переконав, хоча от його прямий конкурент Стерлінг, він теж, до нього є великі питання, тому що і в пропущеному голі він спочатку не дограв з ривком Емерсона, потім він не, нічого не зміг допомогти обороні в продовженні, в другій хвилі атаки. І взагалі, от ще коли Кейн забивав, то на стандарті на кутовому з Гаррі Кейном, височенним нападником, центрфорвардом, класичним англійським бомбардиром, грав низенький Рахім Стерлінг, і це просто провал всієї структури і оборонної, і стандартів, і тренерської в Челсі, тому що ну, не може, не можна до такої, до таких моментів допускати. І, в принципі, Стерлінг е, якось був дуже високо, а він, коли опускався Челсі в блок, він не встигав допомагати, він якось так ніби, е, ніби він теж вільний художник, який не хоче оборону. Відповідно, це все створювало додаткові можливості Тоттенхема, які і так, завдяки тому, що в них більше ну, схема з більшими, з більшою кількістю типу захисників, але насправді там вони просто насичують фланг краще, і центр, через який їсти, то по суті Тоттенхема були в усіх фазах гри чисельна перевага, яку Челсі індивідуальними діями чи, чи тими мікростіночками не міг ніяк перервати.
Зрозуміло. Щодо Михайла Мудрика, як виявилося, він встановив рекорд, бо Мудрик зробив більше спроб обіграшу гравців, а це чотири рази невдалих протягом десяти хвилин проти Тоттенхема. І жоден гравець Прем'єр-ліги, оце такий специфічний рекорд, не зробив більше спроб обіграшу протягом десяти хвилин. Наприклад, є статистика по Зієшу, Хакіму Зієшу, якого ледь вчора не вигнали із поля. За шістдесят дві хвилини Хакім Зієш лише одну зробив спробу обіграти гравців. Про що це свідчить?
Марокканець, до речі, теж був таким ще одним ізольованим гравцем, то вчора вже на правий фланг якось ігнорили і не дуже хотіли а, кидати передачі, що, в принципі, І його досить швидко зняли з поля. А в Мудрика взагалі жахлива статистика, в нього все по полях вдалих дій, і, і дриблінг, тобто чотири спроби були, але всі чотири спроби це ми бачили ну і ту ж картину, що чи то Емерсон, чи то Ромеро разом з Рішарлісоном подвоюються, і він іде на них двох, і це просто боляче на це дивитися, тому що його дуже легко зупиняють, і там Мудрика є тільки одна опція – заробити якийсь там аут, або заробити фол, порушити правила. Ніякої гостроти з цього не виникало. Також чотири чи п'ять кросів з флангу всі просто знімали дуже легко захисники Тоттенхема. Це було, це було якось так побачено, це було якось так банально, ніби ми от Евертон Дайча дивимося, де там всілякі рекорди прострілів з флангів встановлюють гравці, де один гравець може більше напрострілювати з одного флангу, ніж вся команда суперника. І отут Мудрик дуже було видно, що він хоче якось кожен раз він хоче дуже довести і Поттеру, і партнерам, що можна на нього розраховувати, але це все виходить, виливається в таку картину, що він просто грає ніби сам по собі, сам для себе, сам за себе. Цей момент з ударом з двадцяти п'яти метрів, де він дуже невлучно пробив, і показова реакція Маунта, Чілвелла, вже старожилів Челсі, а що, ну, куди ти е, б'єш, куди ти лупиш, типу, якщо тебе забив, то ок, але е, це все дуже на удачу, це все е, не, не, не потрібно, тому що вони відкривалися, і Чілвел, і Маунт шукали, один розтягував оборону ліворуч, другий е, відкривався між лініями перед ним, і міг би, звичайно, Мудрик розіграти, але він просто банально ніяк не вкомпонований, йому ніхто не дуже не допомагає, я так розумію, ні тренерський штаб, ні е, партнери е, вбудовуватися в цю е, лінійку комбінаційну, і з того всього виходить так, що він просто е, намагається грати Феліш, намагається тягнути сам, тільки якщо, в принципі, Феліша е, вчора такий провальний матч був, але загалом він е, то основне джерело гостроти моментів в Челсі, то все-таки Мудрик не витягує поки що цей рівень, і він вкотре якось так награв більше на оренду, ніж на вихід на заміну, навіть там десять на п'ятнадцять хвилин. Е, ну, не може якось претендувати гравець, якого нуль ефективних дій з багатьох насправді спроб, в нього було там шістнадцять контактів з м'ячем, не може претендувати на щось більше, ніж знову там оцінювати, як в Твіттері насміхалися фанати, що купити гравця, який буде оцінювати якість лавок запасних на різних стадіонах в Англії. Там пос-, там посидить, там посидить. Не може гравець такого рівня виходити, тому що він не демонструє ніякої, типу, ефективності, його дій взагалі е, нульова. І е, Мудрика є велика проблема з тим, що він вже, я думаю, він вже в психологічній е, ямі десь перебуває, і це е, ще, е, ще якось гірше, ніж самого часу. Тобто там, в принципі, як Дмитро Джулай казав, гравець желе Хаверц, який не дуже там встигає чи не дуже хоче поставити ногу жорсткіше і так далі. Там е, ціла команда така в загальній якійсь е, депресії, і ще це якось одинадцять індивідуальних депресій на полі одночасно перебувають, кожен у своїй меланхолії.
Так, з Мудриком розібралися, а тепер цікавить тренер, наставник лондонського Челсі теперішній Грем Поттер. І найгірша серія, до речі, при Томаса Тухелі була три матчі без перемог, а при Поттері шість матчів без перемог. Чи думаєш, він вже скресався ліміт довіри до нього, чи ще є?
Звичайно, що є. Тут е, просто Абрамович привчив фанатів Челсі до е, цих істерик постійних. Якщо ми три матчі не виграємо, то можна тренера звільняти. І, і якась абсолютно неадекватна поведінка фанатів, бажали смерті, починають бажати смерті і самому Поттеру, і його дітям, сім'ї і так далі. І а, це дуже все жорстко і дуже все неправильно, якби тренером не був сам Поттер, які б результати не були. Але просто оця істеричність, до якої призвичаїв фанатів Абрамович, вона зараз виливається в те, що вболівальники не мають ніякого терпіння і не хочуть чекати, поки там все налагодиться. А Боулі все-таки, вони, якщо вони не після Саутгемптона, нелогічно буде робити якісь хаотичні рухи про відставку. Зараз після Тоттенхема все-таки це команда, яка в останніх п'яти турах перемогла і зробила це на сухо. Це команда, яка дуже такий прагматичний футбол з помічником Конте на лаві запасних з фізичною присутністю Стеліні. Він ну, вкладає такий, напевно, відбиток і більш, більш італійський футбол демонструє Тоттенхем. Дуже строго позаду, контратаки і максимальна реалізація.
Того вже постраждав і Манчестер Сіті і так далі. Тут то можна тут Челсі поставити в ряд, то що не один, не одні вони виглядали настільки сіро, ніяко і безідейно в атаці, так? Але в цьому плані вже буде ключовим, звичайно, безумовно, буде ключовим матч з Лідсом. Якщо і зараз команда Поттера провалиться, то вже можуть бути е- якісь радикальніші дії навіть з боку цього керівництва американського президента, який а, клубу, який дуже має терпіння, який хоче будувати клуб. Поттер, він після матчу дуже акцентував на а, історію Мікеля Артети, що вони дивилися а, оцей а, серіал Nothing, All or Nothing а, про два Артети в Арсеналі, як вони починали, як вони вірили, довіряли процесу, як вони, попри ту всю істеричність від фанатів і журналістського, експертного середовища, як вони не здавалися, а продовжували вірити в свого тренера. І Ріс Джеймс в такому ж дусі висловився, що треба і нам на себе звернути увагу, не тільки все тренера винуватити. Тобто помітно цей такий акцент, що в розмовах і Бойлі, і так далі, вони всі орієнтуються дуже на Арсенал, на Артету, і це зараз рятує Поттера, по суті, від відставки. Це такий головний фактор. Не те, що сам е- наставник показує якимись своїми тактичними рухами і грою команди хоча б, а більше просто приклад з боку, дивіться, вони перетерпіли, вони витерпіли, і який прекрасний результат, вони зараз є лідерами і мають всі шанси стати чемпіонами. Хочеться повторити таку історію, але є ризик просто ну, скотитися.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що погодився обговорити справи наших легіонерів в А П Л в англійській прем'єр-лізі. І на завершення покажу вам турнірну таблицю. На даний момент Челсі перебуває на десятій сходинці англійської прем'єр-ліги і має однакову вже кількість очок із Астон Віллою по тридцять одному балу. Ось така от ситуація у клубі, куди перейшов Михайло Мудрик цього зимового трансферного вікна. І, до речі, про трансферні вікна. Вийшло інтерв'ю директора «Шахтаря» Даріо Срни, і він розповів наступне, що готові купити Михайла Мудрика назад у «Шахтар», але по завершенню війни. Це був Юра Гаврищак, Тарас Котів і YouTube ресурс «Футбол двадцять чотири». Не забувайте ставити лайк, коментувати і підписуватися, бо ми обіцяємо вам велику порцію цікавого контенту. Дякую.